Молимося.
Слава Ісусу Христу! Ми дякуємо Тобі, Батько наш Небесний, за те, що ми маємо змогу бути всі разом, Тато, молитися Тобі. Ми проголошуємо Твого Духа, Твій мир на цій землі. Ми просимо винищи всі духи, Тато, нечисті, дух війни, мамони, брехні, в ім'я Ісуса Христа, дух смерті, дух пекла, винищи, Тато, з цієї землі, з кожної людини. В ім'я Ісуса Христа ми молимося, ми молимося за апостолів, ми молимося за пророків, яких Ти нам дав у цей час для нашої безпеки, для нашого зростання у досконалість Твою, Тато. Ми дуже вдячні. Ми благословляємо цю країну, ми благословляємо правителів, начальників, Тато, щоб була мудрість Твоя згори в ім'я Ісуса Христа, щоб не було зради на цій землі, в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, щоб Твоя сила, вона була в кожній людині, в ім'я Ісуса Христа.